Верховна Рада обіцяє вже цього тижня вирішити питання фінансування української профтехосвіти. З такою новиною повернулися викладачі Лозівського профліцею. У п'ятницю, 29 січня, у Києві вони пікетували уряд і Верховну Раду. Профтехзаклади будуть утримуватися за рахунок окремої державної субвенції на підготовку кваліфікованих робітників, запевнили педагогів-пікетувальників у столиці. Цю пропозицію з середи розглядатиме Верховна Рада.
Ми захищали не тільки свої права, а права наших дітей, які в нас навчаються.
Кругом наші діти потрібні. Ми вважаємо, що профтехосвіта в Лозової, наш Лозівський професійний ліцей, є фундаментом подальших робітничих кадрів.
Фактично, я вважаю, що ми з'їздили не дарма, вся Україна піднялася, це побачили наші, так сказати, можновладці, уряд, Верховна Рада, вони побачили, що є, скажімо так, консолідація професійно-технічної освіти, є бажання її зберегти на майбутнє, вона дійсно потрібна суспільству, це 100% вона потрібна. Значить, і на цьому тижні, ми сподіваємося, все буде вирішено позитивно. Якщо ні, будемо далі боротися.